Ну що, друзі, всім привіт! Мрії насправді здійснюються. Минулі вихідні я знов був у подорожі, і вона була, напевно, сама складна за все моє життя. Відео про неї не буде, історії також. Головне, звісно ж, кінечний результат. І він такий. Ми з Олею, з нашим мотоциклом в Європейському Союзі. Ви прекрасно знаєте, що буде далі. Тому що мої амбіції і мрії дуже великі. Ми починаємо цикл серій про подорожі, про подорожі Європою, про здійснення мрій, про історичні місця планети. Я запрошую вас всіх зі мною в цю мандрівку. Відео будуть виходити кожну п'ятницю. Щоб не пропускати їх, потрібно підписатися. Звичайно ж, ставити лайки, звичайно ж, писати коментарі. Позитивні чи негативні – це вже на ваш розсуд. Головне, щоб вони були. І якомога довшими. Також просимо вас допомогти нам просувати український контент на Ютубі. На європейському просторі ми будемо робити ролики українською мовою і також будемо робити їх англійською і іспанською мовою. Для цього, скоріше за все, що будуть окремі канали, побачимо. Поки що будуть вони виходити на український, далі будемо бачити. Просимо вас нас підтримати, публікувати наші ролики в соцмережах, для того, щоб якомога більше народу дізналося про нашу таку маленьку мрію, місію, не знаю, як хочете, так називайте. Дякую за увагу, очікуйте нових відео, вони будуть виходити кожної п'ятниці на Ютубі. Також у нас є TikTok, там будуть відео виходити дуже часто, пару раз на день. І також у нас є телеграм-канал новий, який ми просуваємо, там буде абсолютно все, що за лаштунками цього проекту. То, що ті ролики та ті історії, які не входять в основний контент. Так що і там теж буде цікаво і дуже весело. Підписуйтеся на ці наші три платформи. Побачимося в наступній серії.